Всім привіт, ребята! З вами я, Nikola, і ми сьогодні будемо грати Roblox. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик. Ми сьогодні, сьогодні якісь будинки построїмо. Так. Отакий будиночок. Отак сюди веде. І сюди. Так, і ще я тут усе поставлю сходи. А ці сходи будуть вести на батут. Так? Ой, так, батут. Це такий батут. А після цього біленьке. Так, тут будуть такі двері. А тут оце буде таке, що перестрибувати. А тут треба пригати. А тут, а, а тут буде фініш. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. Так. Біжимо. Так. Починаємо грати, що я построїв. Так, тут такі двері. Так, я заходжу, іду по сходинкам і пригаю на батут. Потім перестрибую це і пригаю по цим. Бум, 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 бум. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик. І всім пока! І всім